Доброго ранку, мої хороші! Сьогодні у нас 4 січня 2023 року і мій дуже смачний салат, такий як у нас олів'є, але без ковбаси, шинка і чашечка ароматної кави. Тож всім бажаю гарного дня і чудового настрою!
Сьогодні я отримала дві посилки, і перша – це подарунок від мого чоловіка на Новий рік. Це туалетна вода, яка мені дуже подобається і яку я дуже собі хотіла. Я дуже її чекала, тому що в магазинах тут я не могла таку знайти, тому я заказувала через інтернет. І зараз мені наша косметолог допомагає відкрити. Я дуже, дуже в такому захваті. І хочу подякувати за такий чудовий подарунок, тому що саме зараз в мене закінчилася туалетна вода, яка в мене була вже більше року. І це прям той подарунок, який я дуже хотіла. То дякую, дякую, дякую.
Так, у мене сьогодні цілий день розпаковочок і отримала форму, яку мені заказала Оля. Дуже гарна, мені дуже подобається сірий колір. Так, тож одіну і покажусь, як вона буде на мені. Дуже гарна.
І так, моя нова форма. Мені дуже подобається. Мені здається, що вона мене трошки повнить. Але то нічого страшного. Як вам така форма? Так. Ну, файно.
Так, я вже вийшла з роботи, відпрацювала сьогодні. І у нас така погода. Дощ, дощова.
Вирішила вам показати трошки свою дорогу додому. З улички Закопаного, нашого містечка, дуже гарні вулички. Це костьол.
А це будівництво ЖД вокзалу у нас в Закопаному. Скоро вже відкриють, планували відкрити 22 грудня, але, певно, щось вони там не встигли. То, я думаю, вже скоро вони його відкриють і він буде працювати.